Мої вітання, шановні глядачі. Іду зараз в магазин. В А Т Б такі чудові знижки до Дня Святого Миколая на всі подаруночки, смаколики. Планую щось прикупити. А вам бажаю гарного та тихого дня. І зустрінемось вже вдома, покажу покупки. Погода у нас така сама, як і вчора, і, чесно кажучи, мене це дуже навіть влаштовує. Сухо, не холодно, доволі комфортно. Магазинчики вже готуються до свят. Дивіться, які ялиночки. А, тут на них і цінники є. Он сто п'ятдесят, по сто п'ятдесят гривень. Такі ялинки, ну вони штучні. І гілочками прикрашено. О, а ось такі ялини е, стоять з натуральної сировини. А на них я цінничків не бачу. Це треба тільки питати. Але гарні. Ці мені набагато більше подобаються. Купила в Аврорі ось такі цукерочки, вони двадцять дев'ять коштують, а зараз по дев'ятнадцять. Хочу спробувати три штучки. І я вже вдома показую, що купила в А Т Б. Так, це у нас картопелька. Дуже класна картопля, по десять гривень за кілограм, взагалі шикарно. Два апельсини, бо мандарини дуже погані були в А Т Б. Неможливо було вибрати просто. Один коктейль банановий яготинське, тунець в олії. Закінчились запаси, які я робила вже, то взяла. Так, молочко, щоденний збір. І далі смаколиків набрала багато. Ось така велика шоколадка з лісовим горіхом. Тут двісті дев'яносто п'ять грамів. Просто шикарна акція. Треба було брати. Хотіла спробувати давно ось цю шоколадку KitKat, але вона більше ста гривень коштувала, і я так якось обходила її стороною, а тут вона на знижках, і хочу ще інший смак спробувати. Якісь новинки від KitKat. Дві шоколадочки J and Joy, дуже вигідна ціна, і шоколад смачний. Це Millennium. Так, дві пастілки для синочка, Равлик Боб. І ось такий класний повітряний пластилін був теж на знижках. Замість дев'яноста з чимось гривень, майже сто. Я підпишу скільки, ну там шістдесят чимось. двадцять два кольори, двадцять два стіки. І ще в наборі оченята, щоб ліпити різні фігурки і квіточки. Ну, прям взагалі шикарно. Скільки я разів за цей випуск повторила шикарно, але покупки дійсно класні, класні знижки. Багато подарунків на знижках, акції просто приголомшливі, тому кому треба запастись діткам на подарунок, біжіть в А Т Б. Акції просто класні. Так, це були усі покупки. Дякую за увагу, за перегляд і до зустрічі у нових відео. Бувайте!